Історики, нумізмати та колекціонери, вивчаючи античні монети, звертають увагу навіть на найменші деталі, карбовані на аверсах чи реверсах монет. Сьогодні в нас саме такий випадок. Ми звернемо увагу на крапку, або, як її ще називають, гранулу. Згадаємо чувака, який згрішив проти Юпітера, і не обійдемо увагою храм Божественної Фаустіни. Розпочнемо ми з золотого персня, на якому зображено оголеного Геркулеса, який сперся на свою палицю, а на плечі одягнув шкіру немейського лева, якого, до речі, Геркулес здолав голими руками. У лівій руці Геркулеса ми бачимо патеру, яку він тримає над вівтарем. Патера – це посудина, яку використовували під час жертвоприношень. З патери виливали на вівтар приємну богам рідину – мед, молоко, вино, воду тощо. Ці патери могли виглядати як звичайні тарілочки, але були й такі, що були інкрустовані сюжетами міфів та зображенням богів. У руках Геркулеса ніби проста патера, але гранула посередині викликає запитання. Марвін Там'янко, архітектор, нумізмат та автор книги «Будівлі та храми на стародавніх монетах», зауважив, що ювелірні майстри досить часто не могли вмістити на предметі усю красу, адже предмети, на яких вони гравірували, були невеликих розмірів, і іноді гравери позначали прикрасу на якомусь предметі просто гранулою. У нашому випадку це патера в руці Геркулеса із гранулою посередині. Ми можемо здогадатись, що замість гранули було лице якогось божества, але так як бракувало місця, а може і майстерності ювеліра, то ми бачимо лише гранулу. До речі, археологія підтверджує слова Марвіна Там'янко, і на знайдених археологами патерах посередині зображено якийсь сюжет або ж божество. Граверам античних монет теж деколи було важко відобразити на маленькому полі штемпеля усі деталі, і вони теж користувались прийомом із гранулою, і, звісно, ми зустрічаємо приклади гранул у римському карбуванні. Наприклад, на динарії, карбованому у сорок третьому році до нашої ери, на реверсі зображено храм Юпітера Капітолійського, а відповідальним за карбування був монетарій Пітеллій Капітолін. Кажуть, що рід Пітеліїв доглядав за найголовнішим римським храмом, а сам монетарій, за словами Горація, свиснув з цього храму золотий віночок, який принесли в дар Юпітеру. Його би мали стратити, але так як він був другом майбутнього імператора Августа, судді не знайшли доказів провини Пітелія Капітоліна. На реверсі цього динарія ми бачимо храм, між колонами якого карбовано гранули, і ці гранули можуть умовно зображати трьох божеств, яким було присвячено храм, тобто Юпітера, Юнону та Мінерву. Ще один приклад гранули ми знаходимо на сестерції, карбованого в часи правління Антоніна Пія, одного з п'яти хороших імператорів. Коли померла його дружина, Фаустіна Старша, Антонін звернувся до сенату з проханням про обожнення своєї коханої жінки. Сенат погодився, і за наказом Антоніна Пія було збудовано храм божественної Фаустіни, всередині якого знаходилась статуя нової богині.
Як ви вже, мабуть, здогадались, гранула, яку ми бачимо на реверсі цієї монети, може бути умовною статуєю. Цікаво ще й те, що на динаріях, карбованих за часів Антоніна Пія, статую Фаустіни Старшої зображено повністю. Мабуть, гравер, що виготовляв штемпеля динаріїв, був більш майстерним за гравера сестерців. До речі, храм Божественної Фаустіни Старшої зберігся і до наших часів. Ось такі деталі, друзі, і, як завжди, коментарі та вподобайки. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.